У колективі служби контролю металу Рівненської АЕС трудиться сто двадцять п'ять працівників. Четверо з них в рядах добровольців стали на захист України. Колеги підтримують зв'язок зі своїми товаришами та постійно допомагають, передають на фронт усе необхідне. Також персонал цього підрозділу – активні учасники усіх благодійних заходів на підтримку Зе Ес У.
Персонал служби контролю металу, як і загалом всі цехи і всі люди в Україні, які не на фронті, мабуть, рахують своїм обов'язком долучатися до волонтерської діяльності, тобто любими заходами і засобами допомагати нашим воїнам в перемозі.
Працівники служби контролю металу кажуть, що вкрай необхідно допомагати сьогодні тим, хто виборює нашу незалежність. Протистояти ворогові складно, тому підтримка у тилу – це невід'ємна частина великої справи, справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави.
Кожен у нас приймає цю активну участь як в загальному по службі, так і кожен окремо. Є люди, які про це не говорять, роблять це самі, з віддачею. Люди відверті, люди допомагають, тому що завдяки військовим ми тут працюємо, робимо і живемо.
Волонтерство – це не просто добрі справи, розповіли працівники служби. Переконані, що це громадянський обов'язок кожного. Тож персонал Ес Ка Ем, як і усі підрозділи станції, підтримують жителів деокупованих територій. Пакунки з їжею, засобами гігієни, одягу тощо збирали для мешканців Чернігова та Херсона.
Грошові кошти скидаються, або закупляються якісь продукти харчування, або там гігієнічні засоби. Дуже часто і постійно ми це робимо. Наші працівники долучаються до акції три відсотки, ну, відрахування три відсотки із зарплати на, на, на допомогу Зе Се У. Виконувати цю справу, да, волонтерську допомогу всім тим нашим захисникам, звичайно, тому що це шлях до перемоги, це наш обов'язок просто.
Колектив служби четвертий рік поспіль долучається до благодійної акції «Енергія добра», мета якої – допомога дітям пільгових категорій населення.
Завжди підтримуємо будь-які починання з приводу допомоги дітям, які цього потребують, малозабезпеченим сім'ям.
За активну благодійну, гуманістичну та волонтерську діяльність, а також значний вклад у розвиток цього руху в умовах воєнного стану, працівники служби контролю металу отримали нагороди від керівництва Рівненської АЕС. Атомники і надалі продовжуватимуть волонтерити, адже розуміють, що сьогодні від кожного з нас залежить майбутнє України. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».